That we hope uh, will be duplicated and multiplied uh, throughout uh, the uh, other institutions or agencies involved.
Дорогі лебединці, Lebedyn.ONE та Пікузня шле вітання з міжнародного форуму «Перемога заради майбутнього України. Прозорість та ефективність».
Corruption and, um, and then achievement of success of the recovery of Ukraine will be needed now. Uh, it's, it's a process that will be
Погоджує оці проектні рішення архітектурні, як воно має виглядати. Вони це будуть фіксувати. Якщо це на місцевому рівні, то це е, орган культури, охорони культурної спадщини при О Д А, при обласній державній адміністрації, то вони будуть цим займатися і давати. Якщо це не стосується культурної спадщини, то не історичний ареал, там звичайна історія, так, це буде йти тільки на розсуд е, проєкт, ну, замовника і проєктанта, і його
Нова відбудова. А, а хто, хто піклується про, ну, і загальний, ну, генплан міста, щоб воно було місцева влада?
місцева, місцева влада. Органи місцевого самоврядування, вони мають затверджувати генеральні плани, як воно має бути забудована, забудова взагалі населеного пункту. І там є детальні плани території, вони їх уточнюють. Але в цьому сьогодні є проблема, тому що у нас за статистикою більша частина цієї документації, вона з шістдесятих років, вона не оновлена, тобто вона не актуальна. Є частина населених пунктів, які взагалі не мають цієї документації. І тому за відсутності генпланів практика така насправді порочна, коли детальними планами території, цими клаптиками малюють під замовлення забудовника конкретного, щоб, ну, перемалювати, де там навіть там через це виникають такі ситуації, як ліс забудовують або парк, в парку, та вони просто це...
Ну, ось, ось, ось. А що робиться, щоб уникнути цього?
Ну, у нас децентралізація влади відбулася. Як казав Олександр Ніколаєвич Кубраков там на одному публічному інтерв'ю, разом з децентралізацією влади відбулася децентралізація корупції. І у нас немає сьогодні дієвих важелів впливу на них, крім, ну, наприклад, законодавство ми зобов'язали з двадцять п'ятого року, з першого січня, внести в електронну систему публічно всі ці місцеві плани, генплани, щоб вони були публічні і з абсолютним доступом для всіх. Разом з тим, що ми бачимо, скоріше за все, з цієї тенденції, що ми якраз таки оцифруємо ці старі генплани шістдесятих, сімдесятих, дев'яностих, навіть двохтисячних років, це вони вже застаріли. І е, змусити їх зробити сьогодні законодавчо чи яких інших важелів нема. Це предмет дискусійний, на мою думку. Я про це особисто думаю, тому що це проблема, ну, створює величезну комплексну проблему дійсно в відбудові, в тому, щоб воно було і, ну, логічно, органічно, і і впливало на, на зовнішній вигляд. На мою думку, треба е, якісь стимули в рамках фінансові стимули робити. Наприклад, е, якщо така така громада до певного моменту не привела свої, е, свою місцеву документацію в належний вигляд, не оновила її, тоді вони не можуть бути учасниками міжнародних програм по відновленню тощо, тощо, тощо. Це є просто така моя особиста там думка. Ми зараз формуємо на пакет пропозицій, що ми можемо зараз запропонувати міністерству, щоб вони вийшли на, на уряд, парламент з ініціативами, щоб впорядкувати це.
Ну так, тому що хаотична відбудова чи багато відбудови, вона не, не
Так. Вона і залишається. І, на жаль, залишається, але це, ну, щаблина, на яку ми збираємося перейти, як тільки ми закінчимо, ми вже завершуємо наводити лад в частині просто надання в прозорий спосіб дозволів, сертифікатів і документів. І ми дійсно вже там, там завершуємо. Коли ми завершимо ці основні проекти, я думаю, ми будемо ініціативно переходити на цю сторону.
Мене хвилює Київ, <laughs> як приклад, ну, тому що.
Я... Мене теж.